І знов кажу доброго здоров'я, друзі, підписники каналу. І знову ми на загрузку. Направо Кісоричі, а наліво Масевичі. Сьогодні ми маємо 14 червня, субота. Попросив один щасливий власник, що привезіть мені комбайна. Хтось якусь площадку готовить тут. У неділю. Я в неділю не люблю, звісно, їздити. Але він каже, у мене вихідних нема, у мене тільки неділя вихідний. І ми сьогодні своєю малолітражкою їдемо. Комбайн цей невеликий. Це комбайн будемо вести John Deere, John Deere. John Deere 330. Жатка в йому 2,40. Вроді, наскільки я пам'ятаю, по косі. Ну і повеземо десь на Хмельниччину, я потім розкажу, куди будемо, як будемо їхати, куди везти. І зараз вже 7 годин вечора. Така загрузка, ще такої загрузки рідко буває в таку пору, що загрузка. Був я всіх Масевичах, я сюди привозив комбайна якогось. Десь там, пам'ятаю, розгружав. Десь, може, рік назад, може, скільки. А цього їдемо сюди брати комбайна. Ну, люди просять, треба поїхати. Чоловік хоче щось молотить сам собі, чи що. Дороги, звісно, не було й тоді, немає сьогодні тут. То нічого. Де-небудь щось трошки ремонтують, звісно. Ну, але тут я бачу, ніхто нічого не робив. Ну, а зараз буде загрузка, я думаю. Ну і так, друзі, село Масевичі. Загрузили Джон Діра, довго грузили. Але хочу що сказати. Подивіться, який стан комбайна. Просто, просто супер. Січкарні на йому нема, значить будуть цілі соломотраси. Чуть ззаду погнутий. І я ж розказував, що на 330-х рульова колонка, але тут уже не колонка, тут уже стоїть дозатор. Ну, колеса трошки, мені кажеться, що замаленькі тут стоять. Отак ми його закріпили. Криша нам не йому була ще криша, кришу зняли. Високий. Джондіри всі високі є. Ну і виїжджаємо. Мені, звісно, перекрило заправку заправлять. Я й відкрив люка там, ну якось, може, я заправлю.
Так, 9 годин вечора. Субота. Будемо помаленьку виїжджати. Нам десь кілометрів 400. Я думав, що я сьогодні проїду хоч Тернопіль. Мабуть, не вийде. Далеко їхати. Їхати далеко туди. От зараз на дорогу буде виїхати тільки. Довго треба буде їхати. Вже я після мана забуваю сцеплення вижимати. Там коробка автомат, тільки тормоз, газ, а тут. А тут чи сцеплення є. І передачі треба переключати, там не треба. Ну така дорога, коротше. Така дорога. Дорога не дорога. Нема дороги. Ну, тут кілометрів, кажуть, 2. Ну, старий власник каже, що 2 кілометри. Отакої. З ямки на ямку. Як кажуть, навіть і об'їхати не можна ці ямки. І так, <clears throat> друзі, <clears throat> новий день. І ми продовжуємо. Вчора я ввечері доїхав до часу ночі майже. І недалеко під Кременцем ночував. Зараз об'їзна дорога міста Кременець. 6 годин ранку, 15, 6:15. Вже я їду 15 хвилин. Вже я думав, що я трошки раніше встану, 5 годин, щось я проснувся і заснув. Вже далекобійники вже їдуть. Вже не сплять хлопці. Хлопці далекобійники ранні. Сьогодні неділя. Вже деякі їдуть, деякі ще стоять. Хто як. Показує градусник 13 градусів тепла. Так, прохолодно в машині. Не хочеться і піч включати. Ну от, друзі, 7 годин, начало 8. І як співається в пісні якійсь, файне місто Тернопіль. Достались ми сюди. От Тернопіль написано. Нам прямо по кольцу і наліво.
Яка машина згорівша. Нова гарна машина згоріла геть. Це тут в їх молодіжна столиця України. Це тут у їх штрафмайдан такий великий. Прямо при в'їзді в місто. Багато машин. Таких штрафмайданів дуже багато кругом. Нема, пусто зараз їхати добре. Сьогодні, до речі, сьогодні неділя, сьогодні в такий час і немає бути машин майже, скажімо, ніде. Людей вихідний день відпочивають після робочого тижня. Ну і так, друзі, заїхав я на таку заправку, не вмію прочитати. Грейнвалля чи як? Чи Грейнвал? Грейнвал, мабуть, воно правильно читається. З цим апаратом я їду. Позаді в нас село Скалат. Що показує навігатор 60 кілометрів до вигрузки і 8 година ранку. І, як кажуть, без кави ніяк. Взяв круасана, взяв каву. Вип'ємо, з'їмо круасанчика і будемо їхати. 8 годин. Хлопців перезмінка. А я далеко пішов, то я ближе. Мусорний бак. Сміттєвий. Треба було сказати сміттєвий бак. Ось я так став під гору. Треба трошки буде спустити назад, щоб легше тронутися. Вікно, це так село називається, чи що? Ну, я то не так повів. Село Закупне. Мені здається, сюди їхав колись з військовими по цій дорозі. Давно то вже було, ще на початку, мабуть, війни.
Дорога добра. Просто їдеш і насолоджуєшся. Красиві місця тут. Села, ну не так місця красиві, села красиві і так. І добра дорога. Добра дорога тут дуже багато що значить. Де є дорога, там є цивілізація. Я вже в якомусь кіно про це говорив. Якщо нема дороги, то то дира. Був я тут по цьому лісу, я тут їхав по цих викрутасах. Ось таке містечко тут. Камера, звісно, так не передає, я думаю. Хоча камера у нас добра. Після тієї, що була, ця камера багато краще, вона краще кольори передає, все. Ну але. Я думаю, що я сюди і назад буду їхати. Можна було їхати на Війтівці, там трошечки щось там далі, <coughs> але там. Сюди теж кругом добра дорога селам. Ну що селами, тут зараз буде, показує навігатор он як. Який заворот крепкий. Ще й під гору. Погано ж тут загородження нема ніякого. Бо туди дуже вниз. Ну, он хтось з'їхав, ух, я не знаю.
І так, друзі, село Закупне, Хмельницька область. Будемо розгружати. Будемо розгружати, я думаю. Що там? Це те саме. Іди перемкни. Як перемкнути?
Зараз, зараз.
Чи дати отвертку може?
Зараз я. Це щось воно цією масою.
То ні, воно не включено ще. Я не одів дротик. А ну.
А? Ну, немає.
А лапка де?
Зняли до
Від шести?
Вчора приїхала столько. Двоє чоловіком тому то.
Так.
А спочатку подивитися, попідремонтовувати.
Тут вже бачу поміняли, да, на це?
Да, то тут піздець легенько повертається.
Ну і так, друзі, доставка такого комбайника закінчена. Зараз збираю цього все своє хазяйство і буду їхати додому. Дякую всім за перегляд. Що по дорозі хочу показати вітряки, як буду їхати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бережіть себе та своїх рідних. А